Якість друку та кількість сторінок у ньому. Їх має бути 16. Якщо у вашому зошиті інша кількість сторінок, виявлено брак друку, що унеможливлює прочитання фрагментів тексту, то підніміть руку. До вас підійде старший інструктор. Налаштуйтеся на продуктивну працю, будьте уважними та зосередженими. Бажаємо вам успіхів! Шановні абітурієнти, зараз 11:30. Увага, прошу всіх звірити годинники. Відлік часу, відведеного для виконання тесту, розпочато. Пам'ятайте, що не пізніше 14 годин 30 хвилин ви повинні здати бланки відповіді старшому інструктору.
Старший інструктор записує на дошці час початку і закінчення роботи над тестом, оголошує початок роботи над тестом та фіксує час початку роботи над тестами в аудиторному протоколі. Абітурієнти починають працювати над тестами. Старший інструктор вкладає бланки відповідей відсутніх абітурієнтів до їхніх тестових зошитів. Заклеює їх наліпками зі штрих-кодами з тим же номером. Заклеєні зошити знаходяться на столах відсутніх абітурієнтів до закінчення процедури тестування. Під час процедури старший інструктор та інструктор виконують наступні дії. Здійснюють контроль за процедурою проходження зовнішнього оцінювання абітурієнтами. На прохання абітурієнта щодо необхідності вийти за власними потребами організовують його супровід черговим.
Під час роботи абітурієнтів з тестами відповідальний за пункт тестування перевіряє правильність їх розсадки. Уповноважена особа робить відмітки в сертифікатах. У відповідному полі ставить дату тестування, завіряє дату підписом та печаткою. Відповідальний за пункт тестування засвідчує факт правильної розсадки абітурієнтів підписом в аудиторному протоколі.
Шановні абітурієнти, у вас залишилось 15 хвилин до закінчення тестування. Будь ласка, заповніть бланк А і бланк Б. Підготуйте їх до здачі. Шановні абітурієнти, час на виконання тесту завершено. Будь ласка, закрийте свої зошити, покладіть бланки А, Б, покладіть свої ручки і підготуйтесь до здачі бланків. Я пропоную підійти до столу інструкторів учасника номер 1.
Старший інструктор приймає бланки відповідей абітурієнтів за порядковими номерами в аудиторному протоколі, починаючи з першого. Абітурієнти мають засвідчити власним підписом в аудиторному протоколі факт передання бланків відповідей старшому інструктору та повернутися на своє робоче місце. Тестові зошити абітурієнтів залишаються на їхніх робочих місцях.
А зараз ми з вами, абітурієнти, повинні вкласти всі ваші бланки, стрічку з наліпками використано і пакет, в якому ми отримували всі матеріали, в новий Secure Pack. Зараз ми з вами перерахуємо бланки А.
У присутності абітурієнтів, які залишилися на кінець процедури, їх повинно бути не менше трьох, старший інструктор перераховує отримані від абітурієнтів бланки відповідей та вкладає їх до захищеного поліетиленового пакета. Окремо вкладаються бланки кожного типу.
Отже, ми з вами складаємо бланки А, бланки Б в новий Secure Pack. Далі.
Стрічка з використаними наліпками. Використаний Secure Pack.
Перераховує невикористані тестові зошити, що зібрав інструктор з робочих місць відсутніх абітурієнтів, та зазначає їхню кількість в аудиторному протоколі.
Дякую. Це два невикористані комплекти. Вони також вкладаються в новий Secure Pack. І останнє, що ми повинні з вами зробити, це підписати наш протокол. Для відправлення з метою наступної оброботки в захищений пакет номер 062 86 60 укладено 13 використаних бланків типу А, 13 використаних бланків типу Б, 2 невикористаних комплектів тестових матеріалів, використана стрічка маркованих наліпок штрих-кодів, пакет, у якому надсилались тестові матеріали, аудиторний протокол проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Моя підпис як старшого інструктора і підпис інструктора. Будь ласка. І цей протокол тепер ми можемо з вами покласти в цей Secure Pack.
Пакет з тестовими матеріалами заклеюється та демонструється присутнім абітурієнтам. Увага! Клейка поверхня правильно заклеєного пакета повинна мати такий же колір, як і до заклеювання, з неушкодженим номером пакета. Якщо забарвлення клейкої поверхні стало неоднорідним, тобто проявились якісь позначки чи літери, необхідно терміново повідомити про це відповідального за пункт тестування для вирішення проблеми.
Надійно заклеєно. Переверніть. Нічого не просипається. Все. І цей пакет буде здано відповідальному за пункт тестування. Абітурієнти, ви залишаєте свої зошити на партах і можете йти додому.
Після закінчення процедури в аудиторії тестування абітурієнти отримують власні речі і залишають аудиторію. Тестові зошити, що використовували абітурієнти, залишаються на робочих місцях до завершення процедури в усіх аудиторіях пункту тестування. В аудиторії тестування залишається інструктор.
Відповідальний за пункт тестування приймає від старших інструкторів сформовані для відправлення пакети з тестовими матеріалами та фіксує факт отримання пакетів у відомості.
Номер пакету 062 86 68. Аудиторія номер 1. Корякова Тетяна Васильівна.
Спільно з уповноваженою особою відповідальний за пункт тестування готує контейнер із матеріалами тестування для відправлення до центру обробки. Відповідальний за пункт тестування разом із уповноваженою особою у присутності громадського спостерігача вносять відповідні записи до акта розкриття-закриття контейнера з тестовими матеріалами та складають протокол про завершення процедури тестування. Абітурієнти отримують свої тестові зошити. Інструктори передають тестові зошити, які не забрали абітурієнти, на зберігання відповідальному за пункт тестування разом з аудиторним списком. До регіонального центру необхідно відправити оформлені звітні матеріали, які відповідальний за пункт тестування вкладає до пакету з крафт-паперу. Уповноважена особа заклеює пакет зі звітними документами, на місці заклеювання ставить підпис та скріплює його номерною печаткою.
За визначеним графіком спеціалізована служба доставки отримує від відповідального за пункт тестування контейнер та пакет звітних матеріалів. На цьому робота пункту тестування вважається завершеною. Бажаємо успіху! Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти висловлює щиру подяку за допомогу у створенні фільму колективу комунального закладу освіти «Середня загальноосвітня школа номер 46 Дніпропетровської міської ради та працівникам Державної служби охорони Дніпропетровської області.
Мне просто надо чья-то рука, которая берет.
Красивые ногти, подождите, кто первый? Поехали по очереди.
Я не нервничаю, его заживала.
Нет, не наводи ничего. Человек не успеет.
Прекрасно. Расстройся там, что.
Скажете, когда мне заходить? Вами було порушено умови тестування. Пісню?
Мы закончили.
Отлично. Давайте еще раз.